Археологія – наука майбутнього. Археологія – це пошук фактів, адже археологи вивчають матеріальні пам'ятки минулого, що дозволяє їм реконструювати історію різних культур і цивілізацій. Археологія, де кожен своїми знаннями сприяє досягненню спільної мети. Маючи тисячолітній вік існування, подібний єгипетським пірамідам, степові кургани накопичили в собі відбитки життя. Вони – свідки і творіння рук людини, починаючи від найдавніших напівдиких племен-збирачів до войовничих скіфів. А ще кургани – найчисельніші серед пам'яток археології, розташованих на землях Миколаївської області. У своїй книзі Віктор Гребенников досліджує кургани, які розташовані на теренах нашої області, їх види, час виникнення, історію та методи дослідження, унікальні замальовки, описові реконструкції, плани, мапи, схеми, 88 рекомендованих джерел, більше 4000 об'єктів. Відкрий для себе історію минулого, що схована у надрах рідної землі.